Цього чоловіка звуть Василь Коніщук. Він житель села Красник, що на Верховинщині. Щороку пан Василь заздалегідь замовляє дрова у Верховинському державному лісгоспі.
У мене вдома, у мене собі печі по давному. Та я знаю, допустимо, чотири пічки, я маю виписати двадцять кубіків дров. Поколоти і скласти. Це я роблю весною або осінню, аби я мав на другий рік, аби я не переживав у зимі, та й не кигав з-під зими мокре.
Для того, щоб взимку вдома було тепло, зізнається господар, потрібно немало коштів.
Чотири, чотири-п'ять тисяч тако, ну, тако укладається. Все залежить. Це все. П'яти виписати, якщо своїм транспортом, якщо з привозом, ну там усякі нюанси. Солярка, шофер.
Попри те, що віднедавна у горах місцеві встановлюють і парове опалення, утім, стверджує пан Василь, частіше все ж обирають дрова. Чоловік не один десяток років працює завідуючим господарською частиною місцевої Красницької загальноосвітньої школи. Раніше, пригадує, заклад опалювали вугіллям, однак з часом зрозуміли, що це неефективно.
Кочегар, що завозить, завозив вісімнадцять тачок вугля, п'ятнадцять вивозив шлаку, три таці йшло у тепло. А тепер, от коли ми перейшли на дерева, ми знаємо, що це є, та й, понятно, жити в Карпатах треба палити дерева.
Щороку для опалення школи потрібно як мінімум сто п'ятдесят кубів дров, однак це далеко не все.
Для того, аби тепло віддавало, аби оці кубики віддавали своє тепло, це має бути у школі, як видите, вікна, двері, все має бути, аби не тікало. І, відповідно, мають грати кітли. І, відповідно, якщо ми тепер розробимо, ще до вересня місяця дерева висохнуть, як би воно не було. А що поставити в піч сухе дерево, то не поставити сире дерево.
Кожного року у Верховинському державному лісовому господарстві для жителів району та організацій заготовляють близько восьми тисяч метрів кубічних дров. Щоправда, потреби горян в рази більші. Їх забезпечують ще два лісові господарства, які працюють на Верховинщині.
Ціни зараз на сьогоднішній день ціни складають на, із нижнього складу це вісімсот десять гривень за метр кубічний, а із верхнього складу це на території лісництв п'ятсот десять. У зв'язку із тим, що виросла е, ціна на паливо, та й виросла затрати на перевезення, і І трошки виросли ціни на дрова.
Тож горяни готують сани влітку і вже відтепер активно запасаються дровами. У лісовому господарстві кажуть, часто їх треба чекати близько місяця.
Станом на сьогоднішній день населення реалізовано деревини по населенню дві тисячі сімсот тридцять кубіків.
В основному за- заготовляємо ми е, хвойні, тому що е, територія держлісгоспу становить е, двадцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гектарів і насадження дев'яносто вісім відсотків це є ялиця і смерека. Бука нуль цілих п'ять десятих відсотка всього-навсього.
Цьогоріч, передбачають у лісгоспі, дров знадобиться більше. На Верховинщині наразі проживає близько п'яти тисяч переселенців. Ці люди зазвичай мешкають у навчальних чи соціальних закладах, а їх також треба опалювати. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».